Вітаю! Ми з вами знайомимося сьогодні з письмом. Як правильно брати олівець, яке положення зошита і як писати цифру 1. Отже, перше. Зошит в клітиночку має лежати похило. Якщо ми пишемо на лівій сторіночці, тоді ми нижній лівий куточок підвигаємо на середину животика. Якщо ми переходимо на праву сторіночку, ми підвигаємо зошит так, щоб лівий нижній куточок правої сторінки був посередині зошита. Отже, ми будемо писати зараз на правій сторіночці, і нам потрібно взяти олівець. Якщо дитина у нас олівець вже вміє тримати, вона візьме правильно. Якщо ні, що ми робимо? Ми підгинаємо два пальчика і складаємо три пальчика у дзьобик і кажемо: давай посолимо. Солю, солю, солю. Тоді вкладаємо олівчик в ці три пальчика, так, щоб олівець ліг на середній, і двома захвачуємо. Дуже важливо те, що потрібно брати вище заточеного кінчика. Багато дітей беруть десь посередині, занадто високо, тоді їм тяжче скоординувати руку, або занадто низько, тоді, коли їм потрібно писати, то їхні пальці закривають їм серцевинку, графіт нашого олівця. І вони тоді починають горбитись, нахилятися і коситися. Якщо ми пальчики беремо вище заточеного, тоді ми бачимо наш кінчик графіту, і нам не потрібно нахилятися і скривлюватися. Діти будуть сидіти рівно. Ліва рука потрібна не для тримання голови, а для тримання зошита. Ліва рука тримає зошит, права пише. Якщо дитина лівша, ми робимо все аналогічно, але зошит повертаємо під ліву руку. Тоді в нас правий нижній куточок має бути посередині, якщо ми пишемо на правій сторінці. Якщо пишемо на лівій, то правий підвигаємо до серединки животика. Робимо аналогічно, складаємо два пальчика, робимо солю-солю, вкладаємо олівчик в три пальчика так, щоб наш заточений кінчик був нижче наших пальчиків. І починаємо писати. Отже, якщо ми пишемо на лівій сторінці, ми підвигаємо зошит, що нам потрібно? Щоб зверху повна чиста клітиночка і з лівого боку були порожні. Ми пишемо в другій клітинці зверху і зліва. Перед цим ще ми пояснюємо діткам, що в нас є червона лінія, як на світлофорі, це лінія стоп. Ми за неї не виходимо. Якщо нам потрібно на правій сторіночці, ми підвинули, знову знайшли зверху чисту клітиночку, зліва і поставили в другій крапочку. Перш чим почати писати цифри, нам потрібно побачити, чи дитина орієнтується в клітиночках. Отже, ось є наша клітинка, нам потрібно в центрі поставити крапочку. Пропустити клітинку, поставити крапочку, пропустити, поставити, пропустити, поставити. До червоної лінії. Знак стоп. Другий рядочок.
Ми будемо писати, крапочки ставити, якщо оце наша клітиночка в правому верхньому куточку. Пропускаємо, наша клітиночка в правому верхньому куточку. Пропускаємо, клітинка, теж проставляємо крапочки, щоб дитина розуміла, що якщо нам потрібно поставити в центр, а потім провести в правий верхній куточок, то розуміти, де права рука і де правий верхній куточок. Наступна лінійка. Нам потрібно в нашій клітинці, ось клітиночка наша, ми відступаємо завжди вниз одну клітинку, це була наша друга, перша клітинка, друга клітинка, ось наша третя клітинка. Значить, нам потрібно знайти нижні куточки, і лівий, і правий. Наша клітинка, знаходимо нижній, лівий і праві куточки. То виставляємо, але обов'язково, щоб це було знаходження клітинки, а тоді проставляння точок, а не просто ставлення наших точечок до кінця. Наступне. Ми вчимося, знаходимо знову наш новий рядочок, знаходити клітинку, ставити в центр і вести коротку лінію в правий верхній куточок. Центр, правий верхній куточок, центр, правий верхній куточок. Знову дописуємо до кінця. Далі, наступне, коли дитина бачить правий і лівий, нам потрібно знайти серединку нижньої лінії. Для дітей ми це проговорюємо як серединка, насправді воно буде трішечки правіше, сама лінієчка, але дітям такі дрібнесенькі відхилення ще не зрозумілі. І ми від правого верхнього куточка проводимо лінію похилу до серединки. Перед тим вони, коли вчилися друкувати, вони писали від куточка до куточка похилі або прямі. То це зовсім інші наші лінійки і зовсім інші нахил або відсутність нахила. Для цифри 1 нам потрібно обов'язково похила від правого куточка до середини нижньої лінії. Ставимо на верхній правий куточок, похила вниз. Правий верхній куточок, похила вниз. Після того, коли дитина відпрацювала, навчилася ось ці робити похилі, тільки тоді ми з'єднуємо центр, правий верхній куточок, похила вниз. Центр, правий верхній куточок, похила вниз. Центр, правий верхній куточок, похила вниз. І в нас тоді буде написана правильна цифра 1. В наших друкованих зошитах, які купуються в будь-якому книжковому магазині, завжди є зверху клітиночка з написанням цифри. Наші цифри пишуться в правій частині клітинки. І тут чітко ставиться точечка, де має стати олівець, і показано стрілочками, в яку сторону вести. Що ми ставимо по центру клітинки, ведемо в правий верхній куточок і похило до середини нижньої лінії.
В іншому зошиті аналогічно є клітиночка, де показана точка, куди ставимо, ведемо в правий верхній куточок і похила донизу. Далі йдуть різноманітні завдання і вже в малесеньких клітиночках відпрацювання письма цифри 1. Так як я й говорила, з носиків, потім окремо з паличок похилих, і лише тоді з'єднуємо наш носик і ніжку разом зі стрілочками і вже далі самостійно. Написання цифри 1. Клітиночки. Всі цифри знаходяться в правій частині клітинки. Вони не ведуться на всю клітиночку. Вчимося знаходити центр клітинки. Визначаємо центр. Потім вчимося знаходити правий верхній куточок. Далі ми вчимося знаходити середину нижньої лінії. Ось наша нижня лінія, і нам потрібна серединка. Потім ми відпрацьовуємо написання від центру в правий верхній куточок наші носики. І тільки після цього відпрацьовуємо нашу похилу і в кінці вчимося писати цифру 1. Центр, правий верхній куточок, похила вниз. Центр, правий верхній куточок, похила вниз. Центр, правий верхній куточок, похила вниз. Дуже важливо з дітьми займатися регулярно, постійно, систематично, тому що саме через регулярність і систематичність відбувається технічна пам'ять руки. Не обов'язково писати по цілій сторінці, але це має бути написання щоденно по декілька рядочків, щоб дитина вже запам'ятала на м'язовому рівні, як правильно писати цифри.